Вітаю, це знову громадський Львів. Мене звати Катерина Недеснова, і ми продовжуємо наш марафон з Львівського медіафоруму. Нинішній наш гість – це Левко Стек, військовий кореспондент Радіо Свобода, який вже майже рік провів у зоні проведення АТО. Будемо говорити з Левком про те, як працювати журналісту у зоні військового конфлікту і про його особистий досвід. Привіт, Левко.
Привіт.
Я знаю, що в червні, на початку червня виповнюється рік, як ти поїхав в зону АТО висвітлювати ці події. От розкажи, будь ласка, ким ти пішов, взагалі чому ти пішов і якою людиною ти став зараз? Чи змінило тебе перебування на війні?
Ну, я навіть, якщо чесно, не задумувався, коли почалася антитерористична операція. Я навіть не задумався, варто їх, не варто. Ну, просто я, можливо, скажу якусь банальну річ, але я скільки себе пам'ятаю, завжди хотів працювати в гарячих точках. І ну, я коли це все відбулося, зрозумів, що треба бути іноді обережнішим зі своїми бажаннями, бо я планував поїхати на війну, а так вийшло, що війна приїхала до мене. Ну, але, в принципі, це нічого не міняло. Тобто я одразу сказав всім в редакції, що я повинен там бути. Це важливо, це суспільно важлива тема, і не було навіть якогось вибору, знаєш, не було якогось вагання, там, їхати, не їхати. Зібрався і поїхав. З приводу змін, я не знаю, я не впевнений, що я особливо якось помінявся. Тобто, напевно, щось є, але краще це бачать люди довкола. Особисто я це сприймаю як роботу, тому і пропускаю це, і намагаюся не пропускати це через себе, тому що це заважатиме тобі, ти навряд чи зможеш робити цю роботу добре і робити її професійно. Тому я б хотів вірити, що я не особливо змінився.
Угу. Ну просто до початку війни військова журналістика в Україні взагалі не була розвинута, вона там представлена була фактично самим Цаплієнком і все. От ти теж поїхав, напевно, без якихось окремих навиків, це все здобувалося по ходу. Розкажи, будь ласка, як це все відбувалося, як твій перший досвід, перші помилки, от, і що ти зараз знаєш, що треба робити, а що ніколи і ні в якому випадку не треба робити журналісту на війні?
Справді, це, напевно, була якась в якійсь мірі авантюра, але ми всі мусили це робити, бо ти правильно річ сказала, ніхто з нас не знав, як це робити, ніхто до цього не був готовий, ніхто не міг цього передбачити. І дійсно, я їхав без елементарних знань про те, як поводитися, там, скажімо, під час обстрілу, як надавати першу медичну допомогу, яке екіпірування треба з собою мати. Тобто, фактично, ти їхав як в звичайне відрядження, можливо, просто там, ну, звісно, з бронежилетом і з шоломом, але, напевно, це все, що в мене було. І це все відбувалося по ходу, в полі, тобто ти на власних там шишках, які ти набував, вчився, то там тих чи інших речей, які необхідні. На щастя, це все обійшлося без наслідків. Я, як бачиш, живий, здоровий. Не знаю, пощастило, мабуть, тому що було дуже багато ситуацій, коли все це могло вилізти боком. Але, ну, зараз знаєш значно більше, тому що впродовж цього року особисто моя редакція доклала дуже багато зусиль, дуже багато грошей для того, щоб, ну, ти почував себе значно більш впевнено.
На війні вони подбали про екіпірування, вони подбали про тренінги. Ми їздили навіть в Лондон для того, щоб нам розповіли експерти, яких немає в Україні, про те, як поводитися власне в екстремальних ситуаціях. Там повністю тебе інструктують, починаючи від того, що з собою треба брати, і закінчуючи тим, і куди треба ховатися від обстрілу стрілецької зброї, обстрілу артилерійського і так далі. Тобто я дуже вдячний своїй редакції, і я не розумію редакції, які цього не роблять, нас намагаються далі економити на своїх журналістах. І коли я бачу людей без аптечки, і коли я бачу людей без бронежилета, я не розумію цього. Мене просто злість якось переповнює від того, як люди просто напризволяще кидають своїх колег. Звісно, журналіст, знаєш, тут не йдеться про те, забезпечили тебе всім необхідним чи не забезпечили. Якщо ти хочеш потрапити туди, ти потрапиш туди в будь-якому разі. І тобі байдуже, за яких умов. Ну, так і є. У нас такі люди, у нас є, знаю таких хлопців, знаю таких дівчат, яким байдуже. Але ж є керівництво, є люди, які несуть за це відповідальність. І це жахливо. Я не знаю, це так не можна робити, але у нас, на жаль, така реальність.
Чи можна сказати, що за цей рік в Україні сформувалася ця ніша військової журналістики, що у нас з'явилися, ну, відносно, якщо можна за рік стати професійним військовим журналістом, ну, бодай люди, які знають, що вони роблять, і відрізняють звичайну журналістику від військової?
100%. 100%. Я просто захоплююсь деякими своїми колегами. Той рівень знань, який в них є, він просто вражає, тому що люди справді готові до роботи в зоні конфлікту. Я не можу про себе це сказати. Можливо, мені не вистачає хисту, таланту, там, навичок. Але є люди просто, ну, фактично вони знають відповідь на всі питання, вони знають, як поводитися себе в кожній окремо взятій ситуації, вони чудово надають першу медичну допомогу. Вони там навіть доходять до того, що вони знають психологічні от моменти, які необхідно враховувати там, під час, скажімо, бойових дій. Тобто є таких людей багато, я з ними, ну, в більшій чи меншій мірі познайомився завдяки там спільним якимось заходам, завдяки тренінгам, знову ж таки, які організовують нас тепер в Україні, це супер. І є багато дуже талановитих репортерів. Я просто іноді з відкритим ротом спостерігаю за їхньою роботою, мало того, що вони працюють в неймовірно в складних умовах, вони роблять це дуже професійно. І я вважаю, що за цей рік частина репортерів українських просто виросла неймовірно.
Ти кажеш, що почали проводитися в Україні курси. Це вже якісь організації у нас медійні почали цим займатися?
Так, зокрема, Інститут масової інформації прикладає дуже багато зусиль для того, щоб журналістів підготувати, починаючи, знову ж таки, від медичних курсів, закінчуючи тим, що вони просто дають тобі бронежилет, якщо тебе його немає. Тобто вони практично роблять за редакції їхню роботу. І я дуже вдячний їм за це, тому що Я й сам звертався до них, була така потреба, і вони роблять це фахово, вони роблять це абсолютно безкоштовно, тобто тобі не треба для цього нічого, просто бажання, час, і це все, що від тебе треба. І вони дають тобі ці знання. І я впевнений, що це не одна і не єдина така організація, можливо, я не всіх знаю, і це дуже добре, тому що йдеться про людське життя. На жаль, цей рік не минув для нас без втрат. І це означає, що ще й над чим працювати. Це означає, що ці тренінги, вони не даремні, що ми потребуємо цих речей і що без цього ніяк. На жаль, без цього ніяк, і без втрат теж.
Ну, зрозуміло, але, напевно, перебуваючи такий довгий там час у зоні військових дій, дуже важко залишатися просто журналістом. Напевно, дуже часто хочеться стати, ну, перш за все, українцем. Як ти дотримуєшся цієї межі, щоб бути збалансованим і все-таки залишатися журналістом, кореспондентом?
Ну, насправді, я говорю за себе, для мене це складно, для мене це завжди боротьба з собою, тому що це моя перша війна, у мене немає особливого досвіду. Я приходив, фактично, прийшов в воєнну журналістику там, без жодних знань. І ця війна прийшла до нас додому. Вона зачепила нас не лише як журналістів, вона зачепила нас як людей. Там воюють наші друзі, там воюють наші родичі, там воюють наші колеги. І це дуже складно. Це насправді головний, я вважаю, виклик для українських журналістів, які працюють в зоні конфлікту, зберігати все-таки цей баланс, зберігати об'єктивність, не перетворюватися з журналіста в пропагандиста. Я не скажу, що ми впоралися з цим на 100%, але так само, як і військові вчаться працювати в зоні конфлікту, так само і ми вчимося. Я сподіваюся, що цей процес не буде зупинятися, що ми будемо ставати краще. Поки що в нас є дуже багато проблем, і в мене вони є. Але треба завжди пам'ятати, що єдиною відповіддю на пропаганду може бути об'єктивна інформація. Це єдиний шлях, який пройшов весь світ. Це ми не вигадуємо велосипед. Так є, було і буде. І треба це прийняти, і все. Це такі правила.
Угу. І, напевно, останнє питання. Чи було в тебе взагалі варіант, чи розглядав такий варіант, щоб повернутися назад до звичайної журналістики, чи пропонувала тобі редакція? І взагалі, як ти бачиш таке повернення? Це...
Моя редакція завжди зі скрипом зубов відпускає мене в відрядження. Серйозно, вони не хочуть, щоб я їхав. Тобто вони готові пожертвувати цим матеріалами, але просто коли вони бачать іноді, що ти привозиш, вони кажуть, блін, може не варто. Тому що ну, я радий, я люблю свою редакцію. Це приємно, коли це переживають. Це просто людська штука, але вона важлива. Для мене, наприклад, я їх за це ціную, за це їх люблю.
Але я не розумію, але я поки що не бачу, як я можу повернутися в журналістику, яка була до війни. Ну, мені просто важко буде, тому що, знаєш, в кожного військового, ну не в кожного, в багатьох військових після війни є там синдром посткомбатанта. Так само і журналісти з цим стикаються, коли ти звик до цього адреналіну, до цього напруження, до цих тем, потім дуже важко перелаштуватися. Я поки що не знаю, як це зробити. І поки що не планую цього, не хочу. Так.
Добре, Левко, дякуємо тобі, бажаємо тобі успіхів. А я нагадую, гостем нашої маленької студії був Левко Стек, військовий кореспондент Радіо Свобода. Продовжуйте слідкувати за нашою фейсбук-стрічкою, твіттером та інстаграмом. Далі буде ще багато цікавої інформації з медіафоруму.